Трохи науки про приголосні звуки. Завітаємо знову на гостину до букваря. Знайомтеся, це королева Абетка. Саме вона править мешканцями чарівної країни. А вам знайомі всі-всі її піддані? Зараз перевіримо.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Як літери посварилися. Зазвичай у букварі всі літери жили мирно і допомагали одна одній складати слова. Але якось посварилися букви, що позначають голосні звуки, з тими, що передають приголосні. Ви весь час співаєте, тільки вас і чути, дорікали Б та Р своїм сусідкам А й О. А ви тільки й знаєте, що ревіти, шипіти, свистіти. Ваші звуки неприємні, вступилися за подружок Е та И. Прискіпавшись до Р, Б, Ш і С. Букви так пересварилися, що не захотіли стояти поруч у словах. Звісно, нічого доброго з того не вийшло. Наступного дня, розгорнувши читанки, діти дуже здивувалися. От таке цікаве життя у мешканців країни мови. І ми ще не раз туди навідаємося, адже сьогодні ви побачили далеко не всі її цікавинки.